Тому, да, по гарячому, тому що тоді шанси перемогти досить великі. От зараз реально тут з одної сторони парк, з другої сторони ще от ми бачимо, що навіть благоустрій забрав паркан, тому що у них це все на нахрапом робилося, то вони, можливо, не очікують такої протидії.
Так, кто еще не?
Вони досить часто ці от рейдери, вони коли захоплюють територію, вони роблять на авось. Вони думають, люди вийдуть, ну втічем. Люди не вийдуть, ну построїмо, тому що люди от побоялись, значить така от їхня доля. І тоді після того можливо ще провести якесь пікетування. Пікетування треба робити буде не райадміністрації, обов'язково ка ем де а. І хай там буде не, не там триста чоловік, тому що, зрозуміло, там це вони завжди в робочий день. Ці чиновники працюють, працюють в робочий день, коли люди працюють. Но, припустимо, там вийде п'ятдесят жителів, що там допоможуть свободівці, що наші там активісти вийдуть. Хай буде сімдесят чоловік, от, це вже буде для Попова вже дзвоник. Любе пікетування, якщо воно там більше тридцяти чоловік, вони вже на це звертають увагу, тому що, не знаю, це робочий день, якщо в робочий день сімдесят чоловік, значить на вихідні могло вийти п'ятсот. Вони це чудово розуміють, і чиновники бояться. Тому от уже коли буде пікетування, вже після того можна буде направити всі ці листи, що ка ем де а, от розбирайтесь на сесії. Ну і зараз є шанс, так як вже знімали канали, вони бачать, що виваляли забор, так як це парк, парків тут мало, то є шанс, неможливо відстоять прорізну, що це центр Києва, все куплено. Але люди воювали, люди, от як ви, чим приємно, що от ваша ініціативна група, от ви не просто там от написали от цим таким бюрократам бумажку і так далі, тому що бюрократи от бумажки, вони реагують тільки коли вони бачать силу. От те, що от повалили вже цей забор, це вже було дуже добре, тому що зараз вам вже буде рахуватися влада. Вона розуміє, що ви люди, а не ви от фантоми, які пишуть бумажечки.
Кому в оренді.
Не повідомте слово, я хотел бы видеть сам договор.
Таких умовах.
Не ксерокопия, а действительно сделано нормально.
Понятно.
Давайте, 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 давайте.
Ну, можете, можете расписать, я потом надиктую, или сейчас вы пишите, що якщо це в оренді, просимо надати договір оренди, а, рішення К М Д А, коли було, було надано, кому надано в оренду і так далі. Но это два юридических момента.
Це маємо далі.
Это первое, э, попробовать сейчас сказать, что мы против, и второе, сломать то решение, которое было, на основании которого было вы...
Так, за порядок денний в цілому тоді. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Оренди е, та забудови
Хто за?
ділянок за, да, проспект Перемоги сто тридцять вісім і вулиця Федори Пушиної сорок сім.
Ну, так, це ж ми, по-моєму, піднімалися. Всі, всі проти забудови?
Давай
Кто против?
Всі проти.
Ну,
Це все.
проти нема,
Воздержался.
Ні.
утрим, ніхто не утримав, всі одноголосно.
Далі.
Е,
Далі просто по прізвищам склад ініціативної групи.
Добре.
А, Лозенко, Роденко, ми просто всіх назву, тоді всі проголосуємо.
так, так, так.
Лозенко, Роденко, Бойцова, Бондар, Лозовський, Баженова, Пономаренко, Лемешенко, Мовчан, Денисюк, Любарська, Філіпова, Москаленко, Хижа, Степанчук, Скакун, Кравченко, Смоляніков, Петров, Павленко. Хто за?
Хто проти? Утримались? Немає. Всі за. Всі за. Так.
Просьба к инициативной группе. Выберите среди троих одного, которого ответственность, которого можно было держать связь и как координатор, чтобы он был представителем.
Так, в кожному будинку.
А, да.
В будинку сто сорок чотири А, хто буде координатор?
Ну, давайте я буду Лазенко.
Лозенко.
Да.
сорок дев'ятий Пушина, хто буде? Так, сорок чотири дроб п'ятдесят. Ну, я можу бути сорок чотири, так? А, сто двадцять сім, проспект Перемоги. Е, Філіпова, да? Філіпова. А проспект Перемоги сто двадцять п'ять.
Ну, я одна от себя, других нет.
Хорошо.
Хижа, да?
Одна, да.
Е, Ірпінська шістдесят три А.
В ответ тишина.
А, Ірпінська.
Ірпінська шістдесят три А.
Е, це скакун, да?
Хто?
Ну вот, ну.
Есть. Есть.
І Ірпінська шістдесят два Болота.
Говорят, висят там, куда их эти списки? Говорят, там висят списки. Ну, кто подписывает?
Хто за?
Да.
Хто проти?
Хто проти?
Утримався? Одноголосно.
По будинках.
А протокол сьогодні?
Але з підписами, дивіться, є, є хтось, хто...
А ще, Снежана, там дівчата собирают.
Товариство, є хтось, хто підписи ще не ставив проти, проти цих забудов, проти...
Ну, давайте, да,
Якщо є, якщо є люди, хто не ставив підписи, ставте підписи, є бланки, ставте підписи
А ви не ставили? Я их не ставила.
Ще листочок дайте.
просто.
Я ж давала вам. А, ну листочок да.
Але...
Девушка, а можно запишите его?
И один Д.
Меня там, не, внесите. Ну, правильно, вы молодцы, парк хоть один надо отстоять.